Обстрілюють Херсонщину з різних видів озброєння, застосовують авіабомби. За добу атакували правобережжя вісімдесят один раз. Російські військові можуть готувати провокацію на заводі «Титан» у Криму, щоб звинуватити у терористичних діях З С У, якими можуть бути наслідки. Історик та дослідник права Юрій Капарулін присвятив свою публікацію херсонцям. За інформацією міської військової адміністрації, протягом минулої доби міська територіальна громада була під обстрілами шістнадцять разів. шістдесят дев'ять снарядів випустили по Корабельному та Суворовському районах обласного центру, приміських селищах, острівній частині та дачних ділянках. Кілька людей отримали поранення.
В Херсоні зранку вчора чотири людини зазнали поранень внаслідок обстрілу Дніпровського району. Ввечері вже обстрілювали Кіндійку та прилеглі райони Херсону. Там зазнали поранення ще двоє людей. Садове також було під обстрілом. Там одна людина постраждала, яка була, знаходилась в приміщенні магазину, який обстріляли. Сьогодні зранку знову під обстрілом Херсон. На острів обстрілювали зранку, там чоловік зазнав поранення, струсок мозку, контузія.
Також російські військові продовжують обстрілювати прибережні громади Бериславського району, розповів начальник районної військової адміністрації Володимир Літвінов.
Ворог вчора завдав авіаційного удару по місту Бериславу. Влучання було в виробничий цех Бериславського хлібзаводу. На території даного підприємства знаходились легкові автомобілі, зазнали пошкоджень також. Також авіаційний удар був по селу Отрадокам'янку, в музичну школу. Пошкоджені були несучі стіни, вікна та житлові будинки мешканців. В місті Берислав пошкоджені також були житлові будинки, господарчі споруди та багатоповерховий будинок.
Загалом територію Херсонщини російська армія обстріляла вісімдесят один раз. Випустили триста вісімдесят один снаряд з ер ес зе ве, мінометів та артилерії. Як розповів Олександр Толоконніков, сьогодні вранці скинули авіабомби на Козацьке.
Близько десятої години ворог завдав удару знову авіабомбами по Козацькому Веселому, а також по Одрадокам'янки. Поки що повідомлень по постраждалих немає.
Одна з авіаційних бомб була застосована по Новій Каховці. Міський голова Володимир Коваленко каже, кілька жителів міста підтвердили, що її випустив літак, який летів у напрямку Берислава.
Одні е, стояли на балконі і бачили, як летів літак, як вони нам казали, з боку Криму. А тоді, каже, буквально через ну, якийсь дуже короткий період ми почули і побачили, що з старої частини міста оце чорний дим почав валити. Людина, яка поїхала на велосипеді прямо туди, до цього мікрорайону, подивилася, каже, ну, руйнації великі.
Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.
У своєму відеозверненні голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін говорить, за даними сил спротиву, російські військові готують провокацію на хімічному заводі «Титан» в Армянську на тимчасово окупованому півострові Крим. За його словами, туди завезли вибухівку, заміновують територію підприємства.
Ми прекрасно усвідомлюємо, що спричинить ймовірний вибух на заводі. Це буде другий Чорнобиль. Викид в атмосферу тисяч тонн отруйних речовин призведе до смертельної небезпеки людей і довкілля. Постраждають мешканці АР Крим і як мінімум ще семи областей України, а також Туреччина і сама країна-агресор.
Ймовірна провокація на заводі «Титан» – це звичайний захід техногенного шантажу з боку військових Р Ф, говорить керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони та охорони Півдня Наталя Гуменюк.
Цілком імовірно, що будуть намагатися тиснути на світову спільноту, в тому числі, і е, дійсно, побоюючись просування сил оборони в кримському напрямку, вживають таких заходів для того, щоб шантажувати небезпекою для мирного населення. Паніки нема, усвідомлюємо можливі ризики і оперативно відстежуємо ситуацію.
При виникненні на заводі непередбачуваних ситуацій можливо значне забруднення території як України, так і інших держав. Все залежить від погодно-кліматичних умов та напрямку і швидкості вітру, говорить начальник Херсонського обласного центру гідрометеорології Юрій Кіріяк.
Повітряні маси, які рухаються над нашою планетою, вони підхоплять ці, скажімо так, хімічні забруднювачі і перенесуть їх на певну відстань. Ну, це знову залежить від тих погодно-кліматичних умов, які будуть саме в момент провокації.
Декан факультету біології, географії та екології Херсонського державного університету Ігор Пилипенко каже, у технологічному циклі виробництва завод «Титан» використовує сірчану кислоту. Тому наслідки ймовірного підриву, за його словами, можуть бути значні.
Це вплив на, безумовно, дихання, що відразу буде відбуватися. Тобто це буде опіки, хімічні опіки всіх наших покровів, в тому числі слизових оболонок. Це пошкодження, затруднення дихання, це, можливо, навіть, я не знаю, там удуш'я, тому що у вас будуть хімічні опіки. А там же море, розумієте, це буде зразу зв'язуватися з атмосферною вологою, і ви будете отримувати удар кислотою. Вже не просто окислами, а, власне, розчинами або аерозолями кислоти.
Хімічні речовини матимуть негативний вплив і на довкілля, говорить Ігор Пилипенко.
Сірчана кислота, вона дуже активна, вона дуже агресивна, вона буде дуже швиденько нейтралізована всіми елементами середовища, перш за все ґрунтом. Середовище втратить властивості, ну ті, які ми знаємо, там, родючість ґрунту, наприклад. Кислота буде дуже швидко зв'язана, але декілька там днів люди не зможуть там жити.
За словами Пилипенка, у дві тисячі вісімнадцятому році під час аварії на «Титані» територію Чаплинського та Каланчацького районів накрила хмара двоокису сірки. Це вплинуло на здоров'я людей та спричинило корозію металів. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Суспільне новини, Херсон. Хвилі біженців, підготовка до евакуації чиновників, бої за місто, встановлення окупаційного режиму, колаборанти, вигнання євреїв в гетто. Це події серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року у Херсоні. Їх описав херсонець старшого віку, житель Забалки, який працював бухгалтером на макаронній фабриці. Його ім'я та подальша доля невідомі. Історик і дослідник права Юрій Капарулін знайшов щоденник у Центрі досліджень Голокосту у Вашингтоні. Цінність документу, каже історик, це хоч і суб'єктивний погляд, але нотатки записані у реальному часі. В офіційних документах такого не знайти. Автор критикує і більшовицьку владу, і новий окупаційний режим.
Наприклад, в записі за двадцять шосте серпня сорок першого року він говорить, що вже збирався йти у місто, як побачив на сусідній вулиці німецьких солдат, гостей, як він їх називав, які забирали у місцевих жителів їжу для своїх поранених. І він дізнався про те, що в результаті останнього авіаудару на Забалці було багато руйнувань, були загиблі люди, мешканці Забалки. І він, зрештою, задається питанням, хто ж все ж таки кращий, більшовики чи фашисти.
Дослідник зараз живе і працює у місті Анбор, штату Мічиган у США, з Херсонським державним університетом на дистанційному зв'язку. Рідні довго не могли виїхати з окупації, тому, розповів Юрій, від них знає про події в окупованому Херсоні. Між двома окупаціями, які пережило місто у короткий історичний період, можна провести паралелі, говорить історик.
Стиль сучасної російської агресії, він занадто промовистий. Однак я зазвичай наголошую, що маємо остерігатися підміни понять, і сучасний рашизм та його адепти – це сам, самобутнє зло, злочини якого абсолютно сучасні, і вони мають бути засуджені та покарані згідно норм міжнародного права.
Один із курсів, який викладатиме Юрій Капарулін у Мічигані наступного року – історія злочину геноциду в Україні наприкінці двадцятого, початку двадцять першого століття. В університеті є запит на вивчення історії та сучасності нашої країни.
Приклад Херсона вже став одним із символів успішної боротьби українців за власну свободу та демократію.
Звичайно, ми з колегами згадували, що такі видання, як New York Times до двадцять другого року, мабуть, востаннє згадували Херсон десь у сорок четвертому році двадцятого століття після відступу німецької армії. А натомість за останній рік у західних ЗМІ вийшов цілий ряд статей про трагедію і звитягу нашого міста.
Стаття Юрія Капаруліна англійською опублікована на сторінці журналу «Східноєвропейські дослідження Голокосту». Пізніше дослідник оприлюднить оригінал. Катерина Гончаренко, Олена Ліщенко, Суспільне новини, Херсон.